Всім доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Появилась е, вільна хвилинка, секунда, як би мовити, і вирішив трішки засняти коротеньке відео. Е, суть сьогоднішнього відео в тому, що хочу показати е, ангар, який ми експлуатуємо вже фактично рік, не фактично, а так і є. Е, плюси, мінуси, що зроблено, що не зроблено, що б ще хотілося зробити. Можливо, перш за все, для когось це буде корисна і цікава інформація. Для того, що, ну, можливо, хтось собі ще також планує побудувати, зробити ангарчик. Ну, скажу так, наперед забігаючи, що без зерносховища в сучасних реаліях неможливо займатися тваринництвом. Просто неможливо. Тому моє бачення, ну, потрібно. Потрібно, потрібно і ще раз потрібно. А там, знову ж таки, кожен вирішує для себе, необхідний він йому чи ні. От такі справи. Так, дровцятами ми вже запаслися. Тут вже у нас і навіс для дрів, і для всякої, всякої всячини. Бо ремонт в кухні зробили, колись засніму, покажу. Там ще деякі нюанси потрібно доробити, але в більшості все зроблено. І так, поїхали. Е, зерносховище було ось у нас. Тут спокійно е, ми тоді убрали один і вісім, ну майже там два гектара землі, сіяли кукурузу, осінню не змогли її вбрати, убирали весною, ми її тут заклали. двадцять тонн сюди спокійно влазить. Тоді ми сюди тонн п'ятнадцять гепнули і забули. На даний момент тут у нас будівельні матеріали, картопельку, яку викопали. В цьому році шикарний урожай картоплі. І потихеньку, так як я і говорив, сюди переносимо, сюди переносимо вже весь такий інструмент. Окрім того, є зараз в наявності, не знаю, чи зможу достати турбогорелочки наші. Кому будуть необхідні, замовляйте. Дуже класна річ, працює відмінно, економія газу до тридцяти відсотків. <clears throat> В когось вони вже, як деякі пишуть, погоріли, в когось ще щось, деякі люди вже і не одну собі замовляли.
Бо каже, особливо на бойні, бо каже, хлопці попробували, працюють і все норм, все влаштовує, все, всім задоволені. Ціна на даний момент дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Відправляємо по повній оплаті на рахунок ФОП. Якось так. Окрім того, в посиланні до відео буде закріплено наше ну, посилання на групу в Viber для нашої продукції. От такі справи. Так, який був мінус в цьому складі? Ось бачите, погризли, О С Б не тронули. В принципі, як такових, вона ні вологу не потягнула. Знизу тут плита лежить. Зараз вам її покажу. Знизу тут лежить плита. Потім під плитою пленка лежить, тоді плита, тоді плівка і сантиметра чотири ще стяжку зробили. Оббили його цим, ну, знаєте, виходили з ситуації так, як могли. Але все рівно всі оці наші такі заходи і м- такі задумки ніщо в порівнянні з отаким приміщенням. Довго ми його хотіли зробити, зробити, планували, міркували і зробили. Що ми маємо? Ми маємо склад довжина вісімнадцять метрів, ширина дванадцять шістдесят. Ворота висотою чотири п'ятдесят, хотіли чотири, але, але, це добре, що зробили чотири п'ятдесят. Трішки пізніше поясню. Вони повністю здвигаються один на одного. Якщо необхідно відчинити ту половину і цю половину, праву ліву, да, то по три метри з кожної сторони буде. Тобто, а так, дуже все зручно. Використані, з чого воно будувалося? Будувалося воно колони сто двадцять діаметр, це по зовнішніх сторонах, внутрішні також, є і сто двадцять, є ось такі колони, тут, мабуть, сто шістдесят. Ліпили кусочки, ви ж бачите, це ось сто двадцятка. Тут шов, там шов. Але на даний момент все стоїть і виконує своє функціональне навантаження. Е, використали на стіни бокові у нас плити П К Ж шість на півтора. І, в принципі, норм. Е, чому плити? Тому що на них можна безпосередньо сипати зерно. В кого є техніка, манітушкою, трактором, куником, е, нагружати, бортувати. Це є зручно. На метал ви так не зробите. А якщо і, наприклад, ви задумаєте, ну там, то з метала зробите, тоді там підлогу зальєте. Ну, я розумів, що підлогу я в один рік, ну, трошки фінансово не витягнем. І ми зробили плитами.
Це вже будемо другий урожай в цьому році засипати. Звісно, який він там буде, це важко сказати, тому що, ну, так собі у нас виходить, хоч ми і Полтавська область, але трохи дощі наш район обходили. Але, в свою чергу, і трохи нас тоді і град обійшов. Там, де Кобелякський район і там Новосанжарський зачепили, Карлівщину зачепило, то нас Бог милував, да? Але, але, але є свої нюанси. Але нічого. Що буде, те й буде, прорвемося якось. Так, що ще по складові? Один з усіх тут великих мінусів, що тут немає підлоги. Ну, з часом зробимо, зараз міркую, яку краще зробити на майбутнє. Чи бетон, чи все ж таки асфальт. Вчора товариш приїхав, ось закатав пісок, землю завозили і піску трохи кинули, ну, трошки вирівняти, тому що тут дуже великі у нас перепади на цім, на цьому участку. Е- і, і зараз міркую, він займається асфальтом. Вони в себе постелили скрізь повністю асфальт. Ну, я просто бачив, коли колесами починають викручувати, і цей асфальт викручується. Ну, в них то наче нормально, але ну, в багатьох по відео. Тобто все залежить, що вам який асфальт зроблять. Бетон в цьому плані трохи кращий. По ціні воно все, я, те, що я рахував, плюс-мінус відносно. Ну, там все одно когось наймати треба, роботу, ти сам всього, всього цього не зробиш. Ну, це хіба якщо своїми силами приймати бетон, тоді ще да. А якщо так, щоб наймати бригаду, те все, то воно те на те й виходить. Тому ще розмірковую і планую, ну, ще в мене часу багато. На цей рік, що в нас? В цьому році ми е, стелимо ось таку плівку, вже закуплена. Кому потрібні, можуть дати контакти. Хороша плівка, получається е, двадцять на вісім. Одним шматком, жодної дірочки. Ми це все діло, ще там кусочки пооставались, застилаємо плівку. На мотузочки попідв'язував і приблизно зараз вам покажу, як воно. Ось тут у нас пшениця, бачите? Ось таким чином все це діло зберігається. В минулому році тут була також кукуруза. Здали ми її в березні місяці, майже фактично по піковій ціні на той момент. Вона далі ще трошки там через місяць полізла, ну, додавала, але нічого, ми вже здали тоді та й все. То По сухості була дванадцять і шість. То плівка, ну, свою справу робить. За свої гроші це самий такий бюджетний варіант. Засипали, засипали і все. Так, по, що ще по ангарові? Дивіться, на воротах там нуль цілих чотири десятих міліметра товщина е, металу, е, волна два з половиною чи двойка, ворота із сорокового профіля звареного, зверху уголки і два подшипника і їзде. Е, ферми, верхня труба шістдесят, товщина там є і чотири, і п'ять міліметрів, і шість різного роду. Нижня, от, там є кусочки від двадцятки, від тридцятки до сороковки. І то тридцятки дуже мало, в основному сороковка і шістдесятка. Бачу, ось тут товщина. В основному <clears throat> е- в загальному старалися, щоб сорок, мінімум сороковка була нижня. Розкоси двадцятка, тридцятка. І прогони, получається, профтруба тридцять на п'ятдесят. От так все це діло. Вкрили ми його е, листом, висота волни нуль сорок п'ять, а товщина п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, нуль п'ятдесят п'ять. В принципі, цього достатньо. Збоку. Саме головне, що збоку це прозорий шифер. Нам говорили, що він не потріскається, йому і це, дивіться, рік відстояв. І це вже є нормальний результат. Ну, а там будемо дивитися, знову ж таки. Але дивіться, як тут світло. От і не повинно бути, як то кажуть, ще й ось навіть залишився. Це в мене є там деякі плани, я зроблю, колись вам покажу, що я хочу з цієї штуки ще зробити. От так. Ну, зараз трохи ще вийдемо, засніму вам ще один нюанс. Але взагалі цим складом я дуже задоволений. Класна штука, без складу просто ніяк. Я ж кажу, навіть в минулому році ми певну часть зерна купили, у нас залишилось, ми його перепродали і трохи заробили. От такі справи. Так, що у нас тут? Хочу звернути вашу увагу на те, що ось не економте на цьому виступі. От зробіть, щоб він не закінчувався так під стіною прямо, а у вас, бачите, ось пів метра. І вам зараз на даний момент не потрібно робити якусь відмостку, ще щось. Водичка сюди тече і пішла на огород. Все. Які питання? Бачите? От такий він має вигляд. Кому буде більш цікаво стосовно ангару, пишіть коментарі, задавайте питання. Знову ж таки, наголошую, група наша по продукції буде в посиланні в відео. Долучайтеся. Всім всього найкращого. Працюємо далі.